Перше пленарне засідання позачергової 24-ї сесії Кременчуцької міської ради. Сьогодні депутатський корпус розглянув 46 питань. Усі вони стосуються життєдіяльності міста. Окрім питань порядку денного, присутні також підтримали два депутатські запити, один із яких спрямований на підвищення безпеки громадян.
В лютому місяці особисто став свідком наступної події. З фасаду будинку прямо на середину тротуару впала велика цеглина, що й вилетіла на бік проїжджої частини. До цього місця безпосередньо, буквально метрів за 5, наближалися пішоходи. І щоб попередити трагічні випадки, я своїм зверненням прошу в найкоротші терміни привести управляючу компанію, привести фасади будинків до належного стану і відремонтувати усі аварійні елементи.
Розгляд питань на сесії Кременчуцької міської ради розпочався із приємної і водночас щемливої події – нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Дзюби Лариси Борисівни, директорки територіального центру соціального обслуговування Автозаводського району. Жінка присвятила 29 років свого життя сфері соціального захисту населення Кременчука, за що їй велика вдячність і повага.
Хотіли, щоб ви залишились працювати, тому що, знаєте, ваші підопічні, ваші бабусі, дідусі і молодь, і той волонтерський центр, який там з перших днів війни почав працювати у вас терцентрі, вони дуже хотіли, щоб ви лишилися. І я теж.
Я дуже вдячна за ту підтримку, яка була від вас, від Ольги Петрівни, нашого територіального центру. Вдячна депутатському корпусу Кременчуцької міської ради за те, що питання соціального захисту, які виникали, завжди ви підтримували і вирішували. Особливі слова подяки хочу сказати працівникам виконавчого комітету, з якими питаннями, до кого не зверталися, завжди знаходила порозуміння і допомогу.
Сьогодні в сесійній залі депутати ухвалили важливе рішення для медичної сфери Кременчука, а саме надали згоду на прийняття у комунальну власність нашої громади Кременчуцького обласного онкологічного диспансеру.
Наше головне завдання з вами – зберегти цю медичну послугу, яка важлива для кременчужан. На жаль, важлива, вона потрібна. Дякую Філіпу Євгеновичу Проніну за розуміння. Він підтримав, майже без обговорення це на нараді в Полтаві пройшло. Ну, єдине там технічні питання, як, що виникали, але дуже велика підтримка голови обласної військової адміністрації. І ми цей крок з вами робимо, свідомі того, що ця послуга залишається в повній мірі в Кременчуці.
Традиційно на сесії Кременчуцької міської ради затвердили виділення коштів зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади на потреби Збройних сил України. Сума становить понад 1 мільйон гривень. Решта питань порядку денного стосувались землекористування, міського майна, фінансів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.